Сьогодні на огляді в нас мультиметр від компанії Acta, модель AT-180. Простий домашній побутовий пристрій, але багатофункціональний. Може вимірювати різні показники. Такі гарні щупи йдуть, досить виглядають якісними. І зараз ми подивимося, спробуємо, як він буде працювати. Під'єднуємо чорний в ком і для вимірювання червоний. Перший режим напруга. Зараз вимірюється напруга батарейки. Можемо зараз, до речі, батарейку зразу виміряти. DC – це постійна напруга. З'єднуємо. 1,4 вольта показує. Також ми можемо вибрати AC, це є напруга в розетці. Ми вставили щупи і бачимо, напруга зараз 218 вольт. Вимірює добре. Далі ми можемо виміряти опір. Для цього беремо резистор. В даному випадку у нас є на 10 кОм. І пробуємо виміряти. Пристрій зразу визначає діапазон вимірювання 10 кОм. Бачимо на екрані. Далі ми можемо прощупати мережу і зразу слухати на звук, тобто, щоб не дивитися, чи є контакт. Вимірювання конденсатора, ємність конденсатора. Для цього беремо конденсатор, в даному випадку у нас 22 мікрофарада, звичайно, можуть бути і похибки самого конденсатора. І вимірюємо. Пристрій визначає, показує 25 мікрофарад. Має навіть трошки більшу ємність, ніж заявлено. Герци. Можна виміряти частоту в мережі. Вставляємо. 49,93 Гц в мережі. Далі можемо силу струму в мікроамперах, в міліамперах і до 10 ампер. В 10 ампер потрібно цей червоний перекинути сюди. Також є можливість вимірювати температуру. Для цього ми беремо інші щупи і зараз спробуємо. Показує зараз температуру 16 градусів. Я торкаюся до датчика, і напруга зразу підростає. Можна вимірювати температуру до 1000 градусів.
Температура зросла ось так. Доволі гарний пристрій, недорогий, має багато функцій, тому він вартий, варто його взяти до уваги, якщо обираєте собі якийсь мультиметр додому.